Друзі, всіх вітаю! День українського добровольця 14 березня відзначається щороку, але це свято залишається, в принципі, в тіні інших очевидних свят 14 жовтня чи 1 жовтня, тобто Покрови, День Збройних сил України, День Незалежності. Але важливість цього свята саме в розумінні, від чого воно береться та як воно утворилося, адже це достатньо нове свято. І зараз я вам коротко-коротко все розповім. З вами український історик Олександр Алфьоров і офіцер 3-ї окремої штурмової бригади. Друзі, перед тим дякую всім, хто ставить подобайки, пише коментарі. Я читаю. Дякую вам щиро за відгуки, друзі. Дякую за поширення та дякую всім за фінансову підтримку. Все в описі, хто хоче долучитися, в описі до цього відео. Отже, хочу зауважити, що 17 січня 2017 року у нас на календарі з'явилося свято День українського добровольця. І тоді ж, 14 березня 2017 року, почали відзначати цей день. Проте, яка його історія? І тут дійсно є офіційна історія, а є та історія, про яку я вам зараз розкажу. Вона є неофіційною, але дуже важливою для розуміння в цілому нападу Російської Федерації на нашу державу. Отже, за тими постановою Верховної Ради День українського добровольця слід відзначати 14 березня, коли за певними відомостями самооборона Майдану, близько 500 людей, поїхала в Нові Петрівці на полігон для формування добровольчого корпусу, добровольчого батальйону тоді. І зрештою ця дата у нас сформувалася. Проте, виявляється, за 14 березням існує інша дата, про яку, очевидно, боялися говорити, і це було незручно говорити, бо тут ламалася вся специфіка міжнародних домовленостей. Друзі, тепер уважно, що ж відбувалося 14 березня 2014 року насправді, окрім тих добровольців, які пішли в Нові Петрівці. Друзі, насправді ситуація була пов'язана з Харковом. Так, це центр нашої Харківської області, центр Слобожанщини. 14 березня відбуваються там дуже цікаві моменти. Отже, на вулиці Римарській існує будівля, тодішній офіс Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка. В цій будівлі «Просвіти» в певний час 2012 року мала свій офіс така організація «Патріот України». Проте ця організація, яка тоді до війни, до нападу Росії на Україну в 2014 році, її очолював Андрій Білецький, який, до речі, є політв'язнем і вийшов в 2014 році разом з тими, кого відпустили як політв'язнів відповідно до постанови Верховної Ради в лютому місяці 2014 року. Так от, в цій будівлі знаходився офіс організації «Патріот України».
Стало відомо тим учасникам Патріоту України, а саме це березень, ми з вами нагадаємо, перенесемося в ті події, це ситуація з Кримом, спроби референдуму утворення, окупація поступово цими зеленими чоловічками, мразями, які познімали себе шеврони російської армії, прапори, і коли їм казали, ти російський солдат, вони казали, ні, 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 я не російський солдат. Ну, це інша ситуація. Так от, і що відбувається? 13 березня в Донеччині йде виступ, величезний виступ антимайданівців, завезених туди росіян, там відбувається побиття. А 14 березня планується ліквідувати ту політичну патріотичну організацію «Патріот України», яка допомагала в контролі тодішнього спокою і одночасно тоді розібралася з так званими оплотівцями. Оплот в Харкові – це така конторка спортивна начебто, яка була насправді нічим іншим, як перевалочною базою для сепаратистів, росіян і, власне, підтримувала Росію в Україні. Така собі п'ята колона, яка, звісно, спонсорувалася проросійськими силами. Отже, що відбувається? 14 березня, за даними, які отримали патріотівці, Патріот України, що планується напад. Хлопці поспішили в офіс, і справді близько 18 години розпочалася ніщо інше, як ситуація навколо штурму Офісу Патріота України, штурму просвіти на вулиці Римарській в Харкові. І саме це є перший бій, офіційний бій з росіянами. От в чому тут секрет. Чому росіяни? Зараз все-все пояснюю далі. Отже, організація «Патріот України», в офіс просвіти зайшло 32 людини, які були відразу потім з часом заблоковані, вони там знаходилися, потім їх заблокували нічні вовки <clears throat> на своїх мопедах цих і автомобілях, і зрозуміло, що вони почали вже готувати майданчик для того, щоб штурмом взяти офіс Патріоту України. Хто був на цій Римарській офісі? 32 молодих чоловіки на чолі з Андрієм Білецьким, сьогоднішнім командиром 3-ї окремої штурмової бригади, а пізніше він став першим командиром Азову. Так от, нападники, в цілому нападники змогли мобілізувати близько 300 осіб, які оточили офіс, і серед них виділялася група штурмовиків, близько 100 людей, які безпосередньо намагалися увійти в приміщення Патріоту України. Що відбувається? Отже, нічні вовки, оці всі російські мотоциклісти і байкери, плюс антимайдан, плюс оплот, той Жилін, Євген Жилін, який очолював цей оплот. І ми тут з вами вперше бачимо ім'я людини, яка вам, на превеликий жаль, відома, але бетон і пекло забезпечено їй. Це Арсеній Павлов, Мотороло. Саме він керував російськими найманцями, які вже були в Харкові для того, щоби, зрештою, почати там підтримку російської, ці, як вони казали, російська весна, Отже, з засобів масової інформації, що цікаво, був канал Life. Це пізніше Life News, який потрапив, зрештою, під санкції, був закритий, але знов-таки бачимо, що воно все ж таки ті так звані ЗМІ, це і були російські ЗМІ. Отже, офіс було оточено антимайданівцями, оплотівцями і російськими тоді найманцями по периметру будівлі. Вулиця Римарська – це одна з центральних вулиць Харкові. Навколо стояла міліція, яка стала просто спостерігати, а що ж відбувається. Отже, розпочалися штурми. Оборонці використовували, Патріот України використовував запалювальні коктейлі, коктейлі Молотова проти тих, хто намагався залізти. Окрім того, у Патріота України було кілька світлошумових гранат для відлякування. В озброєнні ж захисники мали гладкоствольну рушницю та кілька травматичних пістолетів. Тобто ми розуміємо, що в принципі зараз це звучить, так би мовити, це не озброєння по суті. Але от у нападників якраз була і нарізна зброя, в тому числі і автомати Калашникова, тобто калібр 7,62. Цей штурм намагалися спочатку взяти фронт будівлі в центральний вхід, потім намагалися через з вулиці Сумської провулочками зайти і атакувати інше крило будівлі, проте всі атаки були відбиті. Чим закінчилась ця ситуація? На стороні захисників був один поранений, на стороні нападників, за офіційною версією, задокументованою тодішньою нашою міліцією, було 2 вбитих та троє поранених. Проте, за неофіційними власне інформацією, на той момент було ще кілька вбитих нападників, яких не зареєстрували тоді. Увага, знаєте чому? Тому що вони були росіянами, громадянами Російської Федерації, яких якраз тоді Моторолу цей привів сам ватажок цієї російської банди, яка приїхала в Харків щось добувати. Таким чином, друзі, як ситуація склалася? Ближче до самої ночі, тобто вже на 15 число, приїхав Кернес, пам'ятаєте такого, приїхала ще міліція, структури, контори, і вони цю ситуацію вирішили як завершити. Завершили дуже просто. Всіх росіян відпустили, два трупи громадян України на пізнання, на все інше. Громадян Росії трупи сховали, ми не знаємо, де вони, що з ними сталося. Всіх росіян відпустили, всіх антимайданівців відпустили, оплотівців відпустили, а наших патріотів України захопили і їх у відділок відправили. Ну, в принципі, ця ситуація вирішилась ось таким от способом. Друзі, тож, День добровольця, 14 березня – це не лише відправка на самооборону. До речі, хотів би знову таки попросити, щоб підписатись на цей канал, канал Олександра Алфьорова, історика. Ми сьогодні говоримо про історію Дня добровольця. Дякую всім, хто підписується, хто ставить вподобайки, коментує, поширює це відео, хто допомагає фінансово, якщо хто хоче долучитися, то все в описі відео. Отже, друзі, ця ситуація 14 березня, бій на Римарській, вона так чи інакше вплинула на те, що коли формувався День українського добровольця як свято, то, звісно ж, для всіх було зрозуміло, чому цей день формується саме 14 березня, бо це перший бій українських захисників проти російських найманців, які приїхали в Україну робити, ну, з України, не знаю, цю Новоросію, чи як вам сказати це назвати. Тож ми маємо знати, розуміти, звідки йде коріння цього свята Дня українських добровольців. Я вітаю щиро всіх своїх побратимів, хто був в 14, 15, 16, всі ці роки, які ставали добровільно на захист української держави. Що ж сталося з тими захисниками, які обороняли офіс Патріота України? Патріот України потім переріс в організацію, в партизанський загін, який отримав назву Чорний корпус. А 5 травня 2014 року з цього Чорного корпусу утворився батальйон Азов, який потім в вересні 2014 року був утворений як полк Азов. І ветерани полку Азов 24 лютого 2022 року, ветерани 14-15 року, ті, хто були в чорних чоловічках, ті, хто були на тій просвіті, в офісі, зрештою, комбриг 3-ї окремої штурмової бригади Андрій Білецький, вони утворили спочатку ТРО Азов Київ, потім це переросло в полк сил спеціальних операцій Азов Київ, ну а потім переросло в 3-ю окрему штурмову бригаду. Тож, друзі, ось така історія Дня добровольців, і я радий, що я належу до тих людей, які, зрештою, сьогодні визначають цей день. Дякую всім, наближаємо перемогу разом. З вами був український історик та офіцер Олександр Алфьоров.